От лайно. Усі відійдіть!
Роне, що таке? Гаразд, Роне, тобі слід стояти тут над цим.
Та невже? Дідько, та ж іди звідси!
Роне, я ж не можу тебе залишити тут отак. Ну добре. Воно тут недавно.
Лягай!
Очі, я не бачу, я осліп.
Пісок тобі насипався.
Це Ліон напав?
Головорізи, напевно. Тепер ніде спокою нема.
Я не можу влучити.
Просто треба. Натисніть на оту кнопку.
Що?
Та тисніть!
І що тепер?
На рахунок три встаємо і наводимо. Раз. Два.
Три!
Спрацювало? Гаразд, як ще таке буде? Не використовуй мене як живий щит.
Цілком згоден. Зручна штука.
Ага.
Що вона ще вміє?
Ну, багато чого взагалі.
А знешкодити міну може?
Пане?
Перевірив ґрунт.
Так, пане. Усе чисто. Абсолютна аномалія. Та земля якась дивна.
Це не аномалія. Це пророцтво. Що ще знаєш про ту заставу?
Там завод зі старою базою. Наукові розробки називають його базою.
Виробництво боєприпасів.
Якщо функціонує, то так. Ми наглянемо за тією місциною.
Вирушаємо негайно. Зв'яжися з моїм братом. Скажеш йому, хай бере хлопців і вкажеш територію для захисту. Добре? Ні, ні. Опишеш усе. До дрібниць.
Впусти мене.
Ти ж не полонянка.
Я їду зі Скарлет. Таке було розпорядження.
Добре. Вирушаймо.
Він мертвий.
Так, мертвий.
Хо-хо, старий. Ти ба. Я й не думав, що встигну.
Ти б ще довше був.
Та подумаєш, зачепило трохи, скільки того ще буде.
О.
Ну що, поплачеш?
Замовкни.
Ану, поплач. Гей, а хто це тут? Що ж, хлопче, пограємо в невеличку гру. Правила прості. Я питаю, ти відповідаєш. Якщо скажеш правду, я дам тобі піти геть. Де є гарна місцинка з їжею та водою?
База. Півдня ходи он туди.
Це підійде, вельми вдячний.
Він сказав.
Та що з тобою?
Ти ж пообіцяв, що не вб'єш його.
Тільки не кажи, що ти м'яка цяця.
Його життя для мене нічого не означає, зате твоє слово означає усе. Навіть стосовно такого, як він.
Я що, бачу розчарування?
Я знаю, що ти не такий.
Знаєш, досить уже цього. Ти так говориш, наче мене знаєш. Дзузьки! Я забув більше, ніж ти взагалі знаєш. Знаєш, як вдалося втиснути дружину в те сховище? Я вбив того охоронця. Як я пам'ятаю, то був перший, кого я вбив без причини на те. Я не міг вийти весь заляпаний кров'ю, бо це б згубило нас обох. Тож я послав кохану на моє місце. Обрати найкраще з найгіршого, так, Джиммі? І про того охоронця я нітрохи не шкодую.
А ти чого витріщився?
Скар. Агов. Ну ж бо, ти ж ніколи не була така незворушна. З якого б дива? Скар. У мене для тебе є таємниця. Я нас звідси визволю.
Я не піду.
Та не дурій, ми ж можемо працювати разом. Дідько.
Чому? Що таке? Я була рабиною в Легіоні. Десь рік, а потім Ліон викупив мене. Я гадала, що він мене кохає. Я не була його рабиною, я була просто його. І я гадала, що теж його кохаю. Може, і справді кохала. А потім я знала про те пророцтво. І я відчула себе зрадженою. Він не кохав мене, а лише хотів використати задля своєї армії, вродити сина, щоб володіти Заходом, завдати страждань для мільйонів. Я спробувала втекти, але мене спіймали швидко. Мене зробили рабинею. Мене тримали, доки я не дізналась про те пророцтво родючої землі. Він і далі називав мене досконалою. Досконала я народить досконалого сина. Тож я подумала, а що якби він не вважав мене досконалою? Він сказав, що зробить усе, щоб я більше його не покинула. Він знищив усі причини на втечу. Він зруйнував моє місто, мій дім, родину, друзів, перше кохання. І він скріпив свою обіцянку поцілунком. Мене врятував паладин. Забрав мене так швидко, що й не всі зразу помітили. Він допоміг мені опанувати себе. Навчив мене виживати. Але він був побитий життям. Він роками воював з Ліоном та Легіоном. Коли Ліон знайшов моє місто, то з ним був знищений весь його загін. Та незважаючи на втрати, ми не хотіли помсти. Лише спокою. Тож він пішов, і якби не він, то пустка б давно вже мене вбила. Я йшла далі, але мене знайшли. Мене везли з міста, я втекла. Натрапила на Бена і Тріску, і ми чкурнули разом. Так вдавалося бути на крок попереду. Аж доки дехто не допоміг. Але ж то не твоя вина. Та й собача до мене прив'язана.
Вибач.
Бачиш, я ж добре казав тобі.
Вважай, що я здивований.
Гей, малий, знову той самий звук.
Більше, ніж гулів, я ненавиджу лише рейнджерів. Я не рейнджер.
А я не гуль. Ну, треба ж спробувати.
І той гівнюк тут.
Бен?
О, Всевишній.
Ти живий! Я думав, вас схопив Ліон.
А оце вже ні.
Ти знаєш цих клоунів?
Так, то мої друзі.
Друг. Один друг.
Я знав, що ви виживете.
Ну, якщо друзі Тріски.
Хочете зайти? Там класно. Ходіть.
Віддай це.
Що тут діється?
Отже, вони збудували це, та ходіть.